Любі мої, люди мої, всіх вітаю! Сьогодні моє відео буде для людей, які народжені першого числа будь-якого місяця або у січні місяці, ну або для людей, які таких людей знають. Тож влаштовуйтесь зручненько, буду здавати всі явки і паролі. Взагалі, перша енергія – це енергія мага і чудотворця. Тож у своєму позитивному проявленні люди, які мають першу енергію в матриці, вони дійсно неймовірні, вони одразу помітні, вони яскраві, вони харизматичні, вони мають активну е, життєву позицію, е, вони наполегливі, рішучі, е, вірять в себе, мають збалансовану самооцінку, взагалі усвідомлюють е, свою самоцінність і проявляють не аби який характер. Лідери по своїй суті, вони капітани, чемпіони, переможці, керівники, генератори унікальних, цінних і навіть ексклюзивних ідей, які одразу вміють втілювати і матеріалізувати. Вони попереду планети усієї, першопроходці, новатори, які вміють прокладати собі шлях і потім, як ті самі лідери, вести за собою інших. І інші їх обожнюють, дійсно хочуть бути на них схожими, захоплюються і з задоволенням йдуть за такими людьми. Вони найкрутіші у своїй професії, у галузі, яку обирають, але, звісно, за умови, якщо вони обирають це собі по душі, а не тільки на рівні матеріальному. І їм треба усвідомлювати, що вони дійсно є чудотворцями, що це повинно йти у них зсередини, а не вимагати це ззовні. Тому що там, якщо нема цього усвідомлення, починаються перекоси і вже негативні проявлення. Тож поїхали, загинайте пальчики. У своєму негативному проявленні одинички агресивні. Вони не вміють тримати себе в руках. Доходить прям до того, що вони ті руки починають розпускати. Зверхні, егоїстичні, нахабні, не мають почуття ні власної гідності, ні поваги до інших, не переносять будь-яку критику.
Дуже сильно ображаються і не вміють прощати. Ну, тому що, в принципі, в негативі у них є дві думки, їхня і неправильна. Вони ревниві власники, хоча самі можуть запросто сходити наліво. Ну, це як перемоги, скажімо так, додаткові. Якщо немає екологічних перемог, ну, тоді вони бажають хоча б якихось таких. А хочуть перемагати вони будь-якою ціною, і методи, ну, якби для цього вони не обирають, можуть йти по головах, пригнічувати інших, маніпулювати і так далі. Їм може бути присуща у мінусі прям манія величі, і вони будуть вважати себе невизнаними геніями, тому що десь свій потенціал відчувають, а ось реалізувати його не виходить. У своєму позитивному проявленні у одиничок рівень фінансів закритий. Вони там навіть не напрягаються, тому що, віддаючи цінні ідеї, втілюючи їх в світ, отримують відповідну грошову цінність. А ось в мінусі у них або цей рівень не закритий, вони не мають грошей, ну або ж вони їх мають, але через діяльність не екологічну. Тобто вони не просто будуть частиною якоїсь корумпованої схеми, обманів, маніпуляцій і шахрайства, а вони як лідери ще й можуть очолювати такі схеми, такі спільноти і так далі. Це якщо коротенько в декількох словах. Якщо хочете глибше, є прям відео на хвилин тридцять у мене на YouTube каналі, посилання в описанні профілю, будь ласка, ознайомлюйтесь. Ну і що? І давайте поділіться, мені цікаво, скільки в мене тут одиничок і що вам там відгукнулося, де більше ви знаходитесь у своїх плюсах чи своїх мінусах.